Всім привітики! Сьогодні я щойно прийшла з пар і дещо їздила, дещо докупляти. Я для вас знімаю такий міні-вложик. Я вам покажу, що я це все купила, ну, одним словом, скажімо так. Я з години першої до години п'ятої, десь плюс-мінус, возилася, скажімо так. Це все купляла, тому що це було по різних точках Львову, різні магазини. А зараз, власне, я приїхала і хочу зняти для вас, що ж знаходиться в моїй сумочці, що я таке ношу кожен день, тому що я в ній роблю прибирання кожної неділі. І поки ще не наступила неділя, треба вам показати, що ж я вожу в своїй сумці. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, а ми поїхали! І так, ми поїхали. Що ж у нас в цій шикарній сумочці? Так, я гляну, її видно, супер, ідеально. Так, першим, що ми тут можемо побачити, це пенал. Що у нас у пеналі, я вам в кінці відео покажу, якщо цікаво буде. Так, я трішки посунула камеру, тут ось сумка. І закінчили ми на серветках. Ось такі серветки в мене є за дві гривні з Аврори. Поїхали далі. Також є розчіска, тут без розчіски ніяк. Я звідси просто те, що витягнула, це кошельок і павербанк, тому що зараз лампа підключена до нього. Після чого в мене в сумці є ось таких от дві книжечки. Я вам показувала в одному з влогів, які я собі взяла. Книжечки — це одна про міф про милу дівчинку, яка побудувала казкову кар'єру і не, і не перетворилась на чудовисько. А друга — це феміністи не носять рожевого та інші вигадки. Коротше, ось такі дві цікаві книжки. Я, ну, дві не ношу, просто нині купляла, зазвичай я ношу одну стандартну книжечку. Так, після чого це лінійка, <laughs> ніц дивного, прописи. Зараз питаєтесь, для чого мені прописи, я вам скажу, я вчуся писати лівою рукою. І я починаю з прописів, щоб більш-менш навчитися. Після чого це стандартно конспекти. Сьогодні в мене було два предмети, тому я взяла два зошита ось таких от. Що ж на ще тут і цікавого є? Планер. Мій планер, який я ношу кожен день. Він такий товстенький трошки. Но не суть. Так, блокнот для сценарію. Я дуже часто на парах пишу для вас сценарій. Кстати. Тут ще одні прописи, які вже закінчилися, кстати, вот. Ну, не суть. Суть не в тому. Так, також ще один такий жовтий блокнотик. Це є з правил дорожнього руху. Тобто я зараз вчу і стараюся вивчати якісь правила. Для мене це дійсно важливо, тому що я скоро йду здавати на права. Можете мене трішки підтримати. Після чого тут, і, власне, є ось такий брелочок, коротше.
Тут є брелочок е, символа герба України, брелочок отакої мавпенятки, ключі від кімнати моєї в гуртожитку і ось такий от, типу, чохол з леокартом. От це, типу, мій леокарт. І до нього йде ось такий чохольчик. Так, зараз я його запхаю, з вашого дозволу. І ось такий, коротше, я брелочок з ключами, з леокардом ношу, тому що це для мене є зручно, це для мене є класно, тому ось так. Так, що тут в мене є? У мене ще тут є якийсь листок, на то ми не звертаємо уваги, ще один листок, із дивного, якась упаковка від чогось. <laughs> Да, у мене тут мусору, повірте, до хіра. Так, текстовий маркер зелений. Три ручки. Не знаю, чому вони не в пеналі, але не суть. Три ручки. Так, серветки, шнурок до, до чогось. І опять мусор. Ніц дивного, ніц незвичайного. Так, що тут в мене ще є? Дві ручки чорних. Е, стирачка. Скрепки. Я не знаю, чому вони всі не в пеналі, але не суть. Так, тут, коротше, куча мусору, якісь фантики, якісь папірчики, коротше, не суть. Так, також в мене тут в кишенці є моє посвідчення з дитини багатодітної сім'ї. Коротше, просто цікаве посвідчення. Хай собі валяється. Після цього стандарт це сімки. У мене в сумці не може бути сімок. Це просто щось. От сімочки — це моє все. Без них я не можу прожити ні дня. Знову ж таки, маркер. Нічого дивного, нічого незвичайного. Знову ж таки, якісь малюнки, якісь гроші я тут малювала. Мультяшні ось такі прикольні. Мультяшні госіки. Це ось така якась, коротше, гросики. Е, так, тоді, коротше, різні баночки, то таке, то не цікаве. Що тут ще є ще якась баночка теж пуста. Чи не пуста, не знаю. Навушники, стандарт. Кстати, я собі замовила нові навушники. Якщо вам цікаво, то залишайтесь на моєму каналі, і я вам покажу, які це навушники. Так, по сумці ніби тут і все вже. Власне, по сумці тут по кишеньках все. У нас лишилось лише дві кишеньки, яких ми зараз глянемо. Що ж тут таке знаходиться цікаве? Так. І шнурочок якийсь. Чесно, не грибу від душі, звідки він це в мене взяв. І, по суті, все. Ще лишається ось ця кишенька. Але тут той... Ні, тут щось є. Ну, що тут є? Ну, зараз, зараз, зараз достану. Ага, тут є дві ручки, нічого дивного. Тих ручок я знайшла в сумці, певно, мільйон. Так, коротше, ось таке, що я ношу в сумці. Сумка злетіла. Коротше, ось так. Зараз я йду знімлю ще для вас, що в моєму пеналі. Якщо вам цікаво, то залишайтеся до кінця відео.
І так, що ж лежить в моєму пеналі? Він трішки не зашпиляється, тому е, перше це коректор. Далі це ось такі закладки прикольні, стрілочки. Як завжди, ручки і олівець, скотч, е, консилер, не питайте, що він тут робить, клей і губна помада, стирачка, знову ж таки клей, е, стругачка, зажигалка, теж не знаю, що вона тут робить, ручка, власна ручка. Так, що тут ще є тут цікавого? Е, ось такі стікери. Коротше, стікери жовтенькі, прикольненькі. Олівець, стержень до ручки, ручка, зажигалка ще одна. І все, і куча мусору, який треба буде зараз викинути. І це було все. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте підписатись на мене, поставити свій лайк, вподобаєчку. А це було все. Всім па-па! Кстати, не забудьте підписатися на мої соцмережі, я теж там є. Всі ссылки внизу в описі, заглядайте.